Вітаю! Це проект «Все про програмне РРО» з Євгенією Башко та командою Семінар.ком. Нещодавно була на великому бухгалтерському семінарі Семінар.ком, розспілкувалася з клієнтами та зрозуміла, скільки ще міфів є про ПРРО, скільки незрозумілого, що насправді не так. А отже, вирішили розвіяти міфи про ПРРО в цьому випуску. Перший міф про ПРРО – ПРРО – це дорого. Давайте підрахуємо. Наприклад, ви берете касовий апарат. Касовий апарат коштує від 15 до 20 тисяч гривень. Він прив'язаний до конкретної каси, до однієї каси. І до нього потрібно купувати стрічку для чеків, яка коштує до 30 тисяч гривень на рік. Касовий апарат треба обслуговувати, що коштує на рік десь 3 тисячі гривень. І ще, може хто не знає, касовий апарат треба змінювати один раз на 5-7 років. А отже, порівняємо його з програмним реєстратором розрахункових операцій. Програмний реєстратор розрахункових операцій – це хмарна каса. Ви її один раз зареєстрували, наприклад, або через єдиний кабінет ДПС, або через будь-який ПРРО, провайдер ПРРО, і користуєтесь цією касою потім де завгодно, на будь-якому вашому пристрої. Ви можете змінювати пристрій і можете на одному пристрої, наприклад, там обирати касу, яку вам потрібно сьогодні для роботи, та там працювати. Більш того, якщо ви користуєтесь касою в телефоні, вона поєднує для вас і додаткові пристрої, які вам потрібні для торгівлі. Наприклад, для касового апарату треба купувати сканер штрих-кодів, а для програмного реєстратору сканером штрих-кодів є камера смартфону. Для касового апарату потрібно додатково брати в оренду POS-термінал, бо треба приймати оплати картками відповідно до постанови КМУ. А в програмному реєстраторі розрахункових операцій POS-термінали інтегровані вже в програмні каси. Ви можете використовувати разом без жодних абонплат в телефоні. Для касового апарату потрібно купувати стрічку, а для програмного реєстратора розрахункових операцій взагалі чек електронний, його не потрібно друкувати. А якщо ви хочете друкувати чек, ви завжди можете приєднати до маленький принтер, який коштує 2000 гривень, і користуватись цим принтером для друку чеку. Щодо вартості ПРРО. Вартість ПРРО становить за одну програмну касу в середньому по ринку від 125 до 200 гривень за касу. А у є-чека, наприклад, взагалі унікальний тариф, коли ми беремо вартість 125 гривень за одного ФОП без залежності кількості торгових точок, кас і касирів. А отже, різниця по вартості між касовим апаратом та програмним реєстратором розрахункових операцій становить десь біля 30 тисяч гривень на рік. Навіть якщо, бо багато хто каже, я не хочу використовувати свій смартфон, чи мій касир не хоче використовувати власний смартфон, мені треба купувати йому все одно інший пристрій.
Добре, ви можете купити смартфон, але вартість середнього смартфону – це 5-6 тисяч гривень, і він повністю підійде для роботи з ПРРО. Більш того, смартфон – це функціональна штука, і ви можете використовувати його не лише як касу, а й для додаткових потреб вашого ФОП чи підприємства. Другий міф, який існує про ПРРО, це те, що програмний реєстратор розрахункових операцій не працює без інтернету. Це не так. В програмному реєстраторі розрахункових операцій передбачений режим офлайн. Ось, наприклад, в є-чек офлайн взагалі багатофункціональний. І навіть якщо ви користуєтесь програмним реєстратором на телефоні, ви можете без інтернету в режимі офлайн відкрити зміну, створювати чеки, створити Z-звіт наприкінці касової зміни і коли з'явиться зв'язок, відправити офлайн чеки до податкової. Тобто програмний реєстратор розрахункових операцій працює без інтернету взагалі на будь-якому пристрої, від смартфона, веб до посттерміналу. Третій міф, який існує про ПРРО, це те, що з ПРРО, з телефону неможливо приймати оплати та неможливо друкувати чеки. Ні, це міф, це не так. На сьогодні є сучасні технології, які дуже стрімко розвиваються. Наприклад, технологія Visa Tap to Phone, яка дозволяє перетворити смартфон взагалі на посттермінал. Тобто ви берете в руку смартфон, робите чек, клієнт підносить карту, просто проводить над смартфоном і кошти списуються. Тобто це посттермінал справжній в вашому смартфоні і немає жодної орендної плати. Є ще технологія платіжного QR, який працює трошки по-іншому, відображається віконце платіжне при скануванні цього QR у клієнта, і треба внести банківські реквізити. Тому телефон приймає оплати картами, це міф. Ще телефон друкує чеки. Як я вже і казала, можна приєднати через Bluetooth принтер, невеликий принтерок, і якщо комусь треба роздрукувати із клієнтів чек, ви можете його друкувати при використанні ПРРО на смартфоні. Підписуйтесь на YouTube канал Seminar.com, щоб першим отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ще один міф, про який я хочу сказати, це те, що з ПРРО податкова все про мене бачить. Ні, це зовсім не так. З ПРРО вам потрібно, ви можете заводити базу товарів для того, щоб для чеку вам було зручніше обирати серед заведених бази товарів. Ви можете створювати співробітників з будь-якими правами, наприклад, аналітик, касир, адміністратор, власник. Але це все жодного не має відношення до роботи з фіскальними серверами ДПС і до роботи з податковою.
Єдине, що бачить податкова, це лише інформацію, яка відображається в чеку в той момент, коли вона їх отримує на свої сервери. Тобто вона бачить, який товар ви продали, і бачить, який касир працював з касою. Всі інші налаштування ви можете робити в будь-який момент, взагалі без прив'язки до роботи з касою. І нічого з цього податкова не бачить. Є ще такий міф, що податкова бачить, наприклад, ваші рахунки, якщо ви підключаєте там POS-термінал в телефоні. Ні, це також не так. Це також міф. Вона нічого з цього не бачить, як не бачить ваші рахунки і ПРРО. Отже, підіб'ємо підсумки. ПРРО – це зовсім недорого. І коштує для вас 1000-1200 гривень на рік з усіма вашими касами. А іноді взагалі безкоштовно, якщо проводиться якась акція. ПРРО працює без інтернету. Для цього треба багатофункціональний офлайн. ПРРО зі смартфону приймає оплати картками, так як і POS-термінал, і не дорожче, ніж POS-термінал, і друкує чеки. І з ПРРО податкова бачить лише ваш чек з товаром в чеку та касира, який працює з касою. Ні товари, ні співробітників, ні будь-які ще налаштування, які ви робите, податкова не бачить. А отже, користуйтесь ПРРО і отримуйте задоволення. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих новин. До нової зустрічі!